На якому етапі роботи з облаштування Алеї Слави та сектору військових поховань? Що робити з пам'ятною дошкою у центрі міста та сквером бійцям за незалежність? Всі ці питання обговорила робоча група 29 липня. Щодо банерів, що розмістили у парку «Перемога», секретар Лозівської міської ради Юрій Кушнір повідомив, всі роботи завершили.
Ну, головне нам що було? Нам було зрозуміти, чи виконана підрядна організацією весь обсяг робіт. За інформацією начальника управління житлово-комунального господарства, всі проектом передбачені проектно-кошторисної документації роботи виконані, всі конструкції встановлені, здійснено планування ґрунту, тобто підготовчі роботи, залишаються питання додаткового освітлення. Навіть відеокамери вже встановлені і виведені на пульт відповідно нашого місцевого підрозділу поліції.
Паралельно з тим робоча група працює над положенням про те, як за необхідності додати банер на Алею Слави.
Також проговорили питання про положення про Алею Слави, де буде розписано чітко нюанси процесу розміщення банеру. Щоб усунути всі можливі непорозуміння, ми зробимо одне положення для всіх випадків, щоб в разі необхідності ним користуватися і по ньому вже приймати відповідні рішення відповідно до цього положення.
На нараді робоча група обговорила стан реалізації проєкту сектору військових поховань на центральному кладовищі Поле Слави. До 1 серпня проєктанти мають обрахувати вартість цього об'єкту, оголосити тендер та відібрати виконавця. Після цього приступити до благоустрою території та встановлення перших двох рядів пам'ятників на могилах героїв.
З одного боку, це скрупульозна робота по підготовці проєкту, а з іншого, та могильна споруда має бути узгоджена усіма родинами. Оскільки людей стільки думок, і прийти до консенсусу, прийти до компромісу в даному питанні, ну, була ще та робота, але вона зайняла певний період часу.
Також присутні обговорили пропозицію голови громадської організації «Пам'ять серця» Лариси Шевченко щодо демонтажу пам'ятної дошки у центрі міста. Юрій Кушнір зачитав її звернення до міського голови.
На теперішній час фотографії захисників мають неестетичний вигляд та потребують оновлення, а сама дошка потребує ремонту. Але, на мою думку, так як в нашому місті спроєктовано та облаштовується нова алея слави у парку Перемоги, то це є недоцільним. Це питання було обговорено зі всіма членами родин загиблих, фото яких знаходяться на цій дошці пам'яті. Всі підтримали рішення щодо демонтажу дошки.
Питання мають винести на розгляд членів виконкому, щоб прийняти рішення про демонтаж. Крім того, присутні обговорили ситуацію з пам'ятником у сквері бійцям за незалежність України. Пофарбувати монумент неможливо через юридичні суперечки з підрядником. Після завершення претензійно-позовної роботи у планах встановити новий пам'ятник. Юрій Кушнір подякував всім причетним за проведену роботу щодо вшанування пам'яті загиблих героїв.